На Прикарпатті побільшало поліцейських патрулів. Це потрібно задля охорони правопорядку. Мета не лише здійснити профілактику правопорушень, а й нагадати мешканцям про необхідність реагувати на повітряну тривогу та дотримуватись комендантської години. Додаткові групи поліцейських патрулюватимуть цілодобово у містах та селах Івано-Франківщини.
Із серпня в Івано-Франківській області за дотриманням правопорядку спостерігатиме більша кількість поліцейських. Посилену увагу приділяють місцям масових скупчень, а також паркам та скверам. Упродовж дня поліцейські патрулюють вулиці та закликають мешканців не нехтувати сигналами повітряної тривоги, розповідає начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції Івано-Франківській області Ігор Влашин.
Почастішали сигнали тривоги. Поліцейські проводять роз'яснювальну роботу серед громадян, як діяти в таких випадках. А також слідкують, щоб не працювали громадські заклади, не працював громадський транспорт, роз'яснюють людям, де найближчі місця укриття від випадку сигналу.
Особливу увагу патрулі приділяють людям, що зловживають алкоголем, а відтак схильні до хуліганських дій, продовжує Ігор Влашин, а також слідкують за дотриманням комендантської години.
У випадку виявлення громадян, які нехтують комендантським часом, з ними проводиться роз'яснювальна робота та рекомендується їм в подальшому не допускати таких порушень. А також, звичайно, з'ясовуються причини, по якій причині громадянин змушений був порушити комендантський час.
Поліцейські нагадують, запровадження комендантської години – це вимушений захід військового часу, який потрібен насамперед для безпеки громадян.
Дотримання комендантської години є обов'язковим. Наша держава зараз перебуває в воєнному стані. Ми працюємо на те, щоб забезпечити належним чином правопорядок в нашому місті, виявити також осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Якщо всі громадяни будуть дотримуватися законодавства, яке встановлено в нашій державі, це наближить нашу перемогу і буде полегшить роботу працівників поліції і інших силових підрозділів.